Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра, друзям усміхаюся, зичу їм добра. Сьогодні ми пограємо в гру «Лісові гості». До нас сьогодні завітали лісові гості. Давайте розглянемо, хто до нас завітав. Вовчик, білочка, ведмедик, зайчик та їжачок. Давайте їх порахуємо. Скільки їх? Вірно, їх 5. А тепер погляньте та скажіть, хто стоїть першим? Вірно, це вовк. Хто стоїть перед їжачком? Вірно, це зайчик. А хто після білки? Вірно, ведмедик. А хто стоїть останнім? Вірно, малята, їжачок. Молодці! Давайте ми з вами пригадаємо, на чому ми подорожували на попередньому занятті. Так, у нас був паровоз і один вагончик. А як ви гадаєте, чи можемо ми разом з усіма тваринками вміститися в одному вагоні? Ні, звичайно. А що треба зробити? Треба додати ще один вагон. Скільки стало вагонів? Вірно, 2. А у якому поїдемо ми з вами? У червоному, а інші тваринки у синьому. Давайте з вами викладемо стільки червоних кружечків, скільки вагонів було спочатку. А скільки вагонів ми додали? Один додаємо синього кольору. Скільки всього вагонів у потязі? Вірно, 2. А скільки всього кружечків перед нами? 2. Як ми отримали число 2? До одного додали 1. А як показати, що в нас два вагони? Два кружечки. Для цього є спеціальний математичний знак цифра 2. Ніби лебідь вигнув шийку, випливає цифра двійка. Два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички. Ока два по два крила є і в півня, і в орла. Ось така в нас цифра 2. Познайомимось із цифрою 2 докладніше. Перед вами є дві картки із зображенням контурів цифри 2. Вони однакові? Ні. А чим вони відрізняються? Одна товста, а друга тонка. Будь ласка, обведіть кольоровим олівцем тонку цифру, а товсту заштрихуйте простим олівцем.
Відгадайте, будь ласка, загадку. Дерев'яні дві сестри швидко мчать мене з гори. Вірно, малята, це лижі. А яке число згадується в загадці? Вірно, 2. Два можна назвати ще словом пара. Ось подивіться, чого може бути пара. Пара лиж, пара палиць, якими ми відштовхуємось при катанні на лижах. А тепер давайте ми разом з вами скажемо: пара чобітків, пара рукавиць, пара шкарпеток. А коли ми з вами йдемо на вулицю, ми також стаємо парами. Це по скільки? По два. Давайте пограємо з вами гру «Будь уважним». Скільки вушок у зайців? Два. Скільки крил у горобців? Два. Скільки ніг у гусака? Дві. Скільки вух у борсука? Два. Скільки рук у попелюшки? Дві. Скільки п'ятачків у хрюшки? Вірно, один. Тваринки вирішили прогулятися на галявині по стежкам. По широкій ведмедик та вовчик, а по вузькій зайчик, білочка та їжачок. А де яка, звірі не знають. Як перевірити, де широка стежка, а де вузька? Вірно, способом накладання можна порівняти. Ми накладаємо одну стежинку на іншу. Скажіть, якого кольору широка стежка? Зеленого. А якого кольору вузька? Вірно, малята, синього. Якою стежкою підуть зайчик, лисичка та їжачок? Вірно, синьою. А якою стежкою піде ведмідь та вовк? Вірно, зеленою. До побачення, малята, до наступної зустрічі!